Цьогоріч Україна на M S P O має найбільший стенд української експозиції об'єднаної, е, найбільший по площі маю на увазі, і найбільший по кількості учасників, які NAUDI залучало до участі в цій виставці. Понад десять учасників у нас зараз представлено е, на двох стендах: один всередині, це те, що перед вами, і один назовні, там, де представлені автомобілі і безпілотні комплекси, наземні безпілотні комплекси і літаючі. На цьому стенді представлені е, такі виробники, як Українська бронетехніка, дизайнерське конструкторське бюро «Луч», Атлон Авіа, компанія Квертус, AirLogix, Альтаїр, Авіаційні системи України, Укрспецсистемс, Archer, Thermal Vision. Тобто, ну, в принципі, великий перелік компаній е, і продукції, яка тут представляється, і зацікавленість викликає ця продукція у наших партнерів.